На зв'язку з нами вже є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Цікавить ваша думка щодо того, що сьогодні відбулося у Саудівській Аравії. Всі про це говорять. Що думаєте про це ви?
Нічого особливо доброго не відбулося. По-перше, американці вирішили самі вести переговори з Москвою без участі Євросоюзу, без серйозних консультацій з Україною. Москва для того, щоб вийти на ці переговори, не зробила жодних жестів, не довела, що вона справді прагне миру і всерйоз ставиться до мирних переговорів. Вона не звільнила полонених, наприклад, вона не зробила знаків, що хоче виводити війська, наприклад, з Білорусі для того, щоб зменшити загрозу для Європи. Ну, тобто, взагалі нічого не зробила. Тобто американці <laughs> розмовляють з Москвою на рівних і принижують і Європейський Союз, і принижують Україну. Якщо правдиві повідомлення, що вони там домовилися про трьохетапне замирення, а саме припинення вогню, вибори в Україні і потім уже робота щодо мирного договору, то це іще гірше, адже якого біса вони розмовляють про українські вибори? Тобто вони обговорюють українські вибори з Москвою. Внутрішні справи України вони обговорюють з московитами. Це не їхнє собаче діло, ні московитів, ні американців. Тобто їхня брутальність і їхнє варварство поки що тільки зростає. Тобто вони плюють в обличчя Євросоюзу, вони плюють на Україну. Перед цим ми бачили їхню брутальну спробу забрати наші рідкоземельні. Я не знаю, що це означає, і чи самі вони усвідомлюють, що це означає, якийсь меморандум, це мало зрозуміла річ, але тим не менше це була очевидна спроба пограбувати пораненого. Вони там всі вдають християн, ці добрі люди моляться в кабінеті у Трампа і одразу після цього думають, а чи не пограбувати нам поранену людину? Або поранену націю, яка стікає зараз кров'ю, і чи не скористатися цим чудовим моментом. Себто вони свині, це потрібно розуміти, ну, але з другого боку, скажімо, це свинство. З другого боку, це свинство, яким чином мобілізує Європейський Союз, і ми не маємо лицемірства. Тобто вони не вдають, що вони мають бодай яке-небудь сумління.
Після сьогоднішніх заяв представників США і Росії складається таке враження, що війну просто заполітизовують і переводять в економічні інтереси. Чи так вам також не здається?
Ну, для Сполучених Штатів це бізнес, це барижництво. І Ну, саме так і є для Євросоюзу, все ще це політика. Скажімо, європейські країни – це країни давні, давня політична традиція, і у них політичні структури є важливішими за бізнесові структури. Найголовнішим урядовим органом Сполучених Штатів є Міністерство фінансів. Тобто Сполучені Штати – це корпорація, це держава-корпорація, і для них справді вигода, безпосередньо вигода важливіша за принципи, важливіша за політику. Вони не розуміють, що це просто різні сфери людської діяльності, скажімо, політика, бізнес, мистецтво – це різні речі, вони можуть перетинатися, але екзистенції різні. І на цьому вони завжди програють. Ми можемо бачити, що в цілому в ХХ столітті політика Сполучених Штатів, міжнародна політика Сполучених Штатів була дуже невдалою в більшості епізодів, і такою самою буде і зараз. Вони прозріють, тому що все одно довготривалі історичні тенденції беруть верх, а довготривалі історичні тенденції за Україну. Але зроблять багато неправильних кроків перед цим.
Росіяни вже на цій першій зустрічі категорично відмовилися від присутності миротворчих військ з Європи. І це одна з ідей Трампа. Як гадаєте, чому кремлівський режим проти і чи справді європейські війська можуть бути ефективними миротворцями?
Європейці не можуть бути ефективними миротворцями, взагалі жодні миротворці не можуть бути ефективними, адже вони вшиються, щойно вони зрозуміють, наприклад, що московити підуть знову в наступ. Московити можуть навіть і попередити. От уявимо собі, що зупинка вогню, миротворці, і тут московити попереджають, що ми через добу починаємо обстріли і починаємо наступ на таких-то ділянках фронту. Вони всі просто підуть, ніхто не буде жертвувати собою, ці самі миротворці. А те, що московити відмовляються, розуміючи, що будь-які миротворчі контингенти – це ні про що, говорить просто про те, що вони підвищують ставки перед переговорами і займають найбільш вперту позицію. Чим більш вперту позицію вони займуть, чим більше вимоги будуть і більш нахабні вимоги будуть висловлювати, тим менш болючий компроміс в результаті буде для них, якщо вони все-таки вирішать піти на який-небудь компроміс. Тобто треба заявляти найбільше. Відповідно, і Україні треба заявляти найбільше. І слава Богу, що зараз українська влада заявляє, що вона не погоджується з будь-якими рішеннями, прийнятими за спиною України, що українська влада окреслила чітко червоні лінії, за які вона ніколи не зайде, і що українська влада ніколи не визнає ніякої окупації. Тобто, якщо ми всі будемо тверді в Україні, то все буде добре. Через Україну не переступиш. Як би не хотіли Сполучені Штати заробили, як би не хотіли понтанутися московити, через Україну переступити неможливо, тим паче, що можна вже обходитися навіть без американської допомоги. Це буде важче, але тим не менше можливо, адже Євросоюз зараз чітко декларував, що він буде допомагати. Він допомагав весь цей час більше, ніж Сполучені Штати.
Ще одна з ідей Трампа, які б він хотів першочергово реалізувати – припинення вогню. Чи піде воно на користь Росії чи Україні і чи погодиться на таке Путін?
Ну, за якихось обставин, можливо, і погодиться. Ми з вами недостеменно знаємо внутрішньоекономічну ситуацію в РФ. Ми не знаємо, наскільки вони залежать від зняття чи послаблення санкцій. Ми не знаємо, в якому реальному стані їхні збройні сили. Відчуваємо, що в поганому. Тобто вони не можуть такий рівень тиску здійснювати на українські позиції, як це раніше. Вони вже півроку не можуть звільнити від нас оцю частину Курської області, яку зайняли українські збройні сили. Вони пропускають серйозні удари з боку українських збройних сил і спецслужб. Тобто ситуація там не сильно добра, але наскільки це усвідомлює Путін, важко зрозуміти. Ми бачимо, що світові політики, не тільки московити, але й американці, наприклад, живуть в полоні ілюзій. Тобто вони не керуються не лише національними інтересами, не лише реальними даними про ситуацію, вони керуються значною мірою ідеологічними уявленнями або власними помилками. Це роблять зараз Сполучені Штати, вони є носіями нової ідеології, іншої, ніж та ідеологія, носіями якої було попереднє керівництво американське. І те саме московити, ми знаємо, що у них як не марксизм, так якийсь трайбалізм, щось печерне вони завжди несуть. Коротше кажучи, <clears throat> Москва – улюблений дім сатани, і вони виходять з цього, а не з реальних інтересів Московії.
Після короткого спаду бойових дій на фронті зараз кількість штурмів різко зросла. Це означає, що Путін йде ва-банк на полі бою? Чи як це пояснити?
Та, звісно, з початком переговорів йому потрібно демонструвати власну успішність, непримиренність і власні сили, і кількість штурмів зросла, просто кількість успішних штурмів зменшилася. Адже українські збройні сили дуже добре себе проявляють останнім часом.
А як гадаєте, чи можуть українські війська внести несподівані ходи у переговори?
Можуть, і ми бачимо, як українські збройні сили постійно здійснюють щось несподівано. Тобто були, ну, по-перше, для всіх несподівано вони перемогли на Київщині, Харківщині і Чернігівщині свого часу. Доволі несподівано для всіх звільнили Херсонщину, доволі несподівано для всіх зайшли на Курщину. Тобто весь час несподіванки на полі бою трапляються, вони організовуються українськими збройними силами, а головне – це те, що відбувається на полі бою.
Як ми вже бачили, Росія продовжує спілкуватися ультиматумами щодо України. Якою може бути реакція Трампа на таку негнучкість кремлівського режиму?
Будемо сподіватися, що він буде сприймати це погано, цю негнучкість російського режиму. Але якщо він виходить з вигоди, розумієте, ми повинні розуміти, що ворогом Трампа справжнім є не Ерефія, на жаль. Його ворогом є Китай і Європейський Союз. Тобто американці реально хочуть розвалити Європейський Союз, і американці побоюються Китаю. Відповідно, Росію вони хочуть маніпулювати і проти Європи, і проти Китаю, якщо їх вдасться відірвати від Китаю. І це його головне завдання. Якщо московський режим буде притримуватися прокитайської лінії в подальшому, то, звісно, Трампу доведеться коригувати свою лінію. Якщо Європейський Союз буде проявляти силу і власні амбіції, йому так само доведеться коригуватися. Якщо Україна буде демонструвати впертість і незламність, то Трамп теж нікуди не дінеться. От всі оці от плани, що Московії, що Америки, що кого б то не було, розбиваються об незламність українців. І поки українці такими будуть, то всі можуть собі будувати будь-які плани. Їм доведеться їх змінювати кожного тижня. Просто тому, що Україна є, її нікуди не дінеш, Україна продовжує спротив, Україна продовжує боротьбу і буде це завжди робити.
А от чому такий найбільший союзник Євросоюз став ворогом Сполучених Штатів Америки?
Він завжди був конкурентом. Європейський Союз – це 500 мільйонів населення, це там в півтора рази більше, ніж Сполучених Штатів. Європейський Союз – це величезний економічний потенціал. В Європейському Союзі все ще зберіглися виробництва, на відміну від Сполучених Штатів. Європейський Союз просто об'єктивний конкурент Сполучених Штатів. Євро – це може стати в перспективі об'єктивним конкурентом долара.
І, власне, на європейському континенті, найбільш багатій частині світу, власне, євро побутує євро, а не долар. Сполучені Штати свого часу формувалися з самого початку в зневазі і ненависті до старого світу. Значною мірою цей драйв за ними і залишається. Тобто із ідеологічних, із історичних причин, суто економічних причин Європейський Союз – це те, що вони хотіли би розвалити. Вони це і декларують, вони кажуть, що ми не будемо мати справу з союзами, ми матимемо справу з країнами на двосторонній основі. І ми бачимо ці шляхи. Вони підтримують ті партії, які є євроскептичними в Європі, ті країни, які є найбільш євроскептичними в Європі, вони хочуть добитися розвалу Європейського Союзу і послаблення Європи. Це проговорюється так само тими людьми, які є вчителями нинішніх американських політиків Венса, Маска, наприклад. І вони декларують так, що непогано було би, щоб Європа зникла як політична і економічна єдність, а взагалі, можливо, як і даність і економічна. Багато із цих їхніх нинішніх американських гуру, гуру для Венса, гуру для Маска, не від того, щоб Московія просунулася і далі, ніж Україна по Європі. Це декларується, їх слухають уважно, і це просто треба розуміти.